Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Друзі, сьогодні така цікава, такий цікавий подсумок. Це замовлення, комплект замовлення йде. Це подсумок схожий на подсумок для гранат, але це подсумок для масльонки. Для масльонки. Замовник дав мені розміри масльонки. Висота десять, ширина шість, товщина три з половиною сантиметра. І попросили, щоб зробив такої форми, як під гранату, безшумна застібка. Тому що, наскільки я пам'ятаю, не зраджує мені моя пам'ять, то я цій людині вже шив подсумки для гранат, і йому сподобалось, сподобався, ну, ось такий варіант безшумної застібки. Тому, о, так як і попросили, так я і зробив. Просто що подсумок я розширив трошки, дав більші розміри. Але сам подсумок для гранат, він там трошки товщий, а тут трошки тонший. Так. <clears throat> Тканина кордура, ну, все так, як, як і кишеньки тут немає. Тобто все як і є, так воно і ось така от, ось такий все подсумок получився для масльонки. Е, так, щодо, пам'ятаєте, в попередньому відео я казав, що задня система моле буде чорних стропи. Поліамідна стропа, а чорна система моле задня частинка. Е, тому що е, хакі і койот, хакі зараз частіше е, використовується, то вона коштує трошки дорожче. Е, чорна, вона дешевше, її мало використовують. Ось так. Тому у мене дуже багато йде цієї хакі стропи. І для того, щоб трошки зменшити, е, зменшити розход е, стропи такої, тому я замовив чорну стропу двадцятип'ятиміліметрову і двадцятиміліметрову поліамідну. Тобто я сюди буду на задок нашивати чорні стропи. Тут різниці немає ніякої, чому так. О, зато я трошки зекономлю на ці хакі. Хакі будуть наружу, а чорні будуть вовнутрь. О, ось така от а, система. Так, і, <clears throat> і ще коротко добавлю по модульних подсумках. Тут зверніть увагу, також е, задня платформа системи моля чорна. Так залишається. І на днях спілкувався із хлопцями.
Е, балакали по поводу модульних подсумків і дали таку рекомендацію, попросили, щоб попробував додати <clears throat> на клапан липучку. Ну, щоб коли, коли відкривається подсумок, зараз, хвилинку, давайте так, коли відкривається подсумок, так, щоб він особо дуже не заважав, його треба якось чимось зафіксувати. Ось так. Тому я сюди пришив липучку, папу і маму, невеличкі такі квадратики сюди. Коли відкриється клапан, можна липучкою ось клапан продавить, і, подсу... і клапан залишається ось такою ось, ось так буде клапан триматиметься. Тобто, зараз, хвилинку. Тобто ось так він буде знаходитись в такому вигляді. Я думаю, такий дуже варіант буде цікавий. І потім, хоч і надо буде його закрити, то за ось цей хлястик треба буде просто дергати. І клапан, клапан повертається в своє попереднє, попередній стан, так? І закривається. Ось так. В принципі, в принципі, все. В принципі, ось так. В принципі, ось так. Тобто, в основному відео було по поводу цього підсумка під масльонку, а про модульний підсумок просто показав, розказав деякі нюанси, які додавалися і по чорній системі Мале. Ось так. Все, в принципі. Добре, дякую за перегляди. До побачення.